Едем. Відчуй життя без алергії. Вітаю глядачів каналу ТСН Ю. У нас сьогодні в гостях литовський військовий експерт Даріус Антонайтіс. Даріусе, Даріус, радий литвізій. вас бачити. Слава Україні, слава, Україні слава Україні і слава Литві. Hello. Деріс я хочу почати з нещодавнього рішення уряду Литви закрити два із шести пунктів пропуску на білоруському кордоні. Це рішення не бере чинності завтра. влада пояснює, що цей крок зроблений через геополітичні питання заради безпеки кордону та боротьби з контрабандою. Деякі урядовці кажуть, що найближчим часом кордони взагалі можуть закрити. Ми всі знаємо, що головною загрозою для вашої країни і всього регіону наразі є Білорусь, Даріусе, даріус, яка сьогодні ситуація на кордонах, і яка загроза насправді очікується з цього напрямку? Що ж, білоруська армія складається із 60 тисяч погано навчених солдатів, тому я не думаю, що це ще є загрозою для нашої армії. Але коли ми говоримо про армію Литви, ми маємо говорити про армію НАТО. Тому навіть якщо ми не будемо втягувати війська НАТО у можливий конфлікт з білоруссю, тільки наша армія, яка добре навчена, добре оснащена, здатна перемогти білоруську загрозу. Тому з цієї точки зору я б сказав, що це взагалі не загроза для Литви. Коли ми говоримо про гібридні загрози, то так, це можливо, і ми з цими загрозами стикалися раніше. Коли диктатор Лукашенко посилав багато нелегальних мігрантів до Литви, до Латвії, до Польщі, і це був справжній виклик для наших країн. Так що це реальна загроза, і я б сказав, що закриття кордону з Білоруссю – це складне завдання. Якщо Польща самостійно закриє кордон, то це означає, що білоруси можуть перетинати кордони Литви та Латвії. Тому немає сенсу закривати кордон лише в межах Польщі. Тому що ми маємо говорити про закриття кордону в регіоні разом з Латвією, з Литвою і з Польщею і на мою скромну думку, ми повинні були це зробити минулого року, коли Росія почала повномасштабну війну проти України тому що Білорусь це та сама країна, яка брала участь у цій війні минулого року російські війська використовували аеропорти Білорусі для запуску бомбардувальників та іншої військової авіації. Також вони запускали ракети з території Білорусі. Крім того, росіяни мали військову базу в Білорусі. Тому я б сказав, що ми повинні були це зробити раніше, тому що Білорусь є державою агресором на рівні з Росією. ви вже казали про гібридну тактику Білорусі та Росії. так, інша країна Балтії, Латвія, проводить додаткову мобілізацію прикордонників і вони кажуть, що виявляються більше нелегальних мігрантів. Польща також мобілізує свої сили ви сказали про їхню гібридну тактику проштовхування сирійських нелегальних мігрантів у 2021 році І Моє запитання: як ви вважаєте, чи можуть Білорусі і Росія спробувати використати цю тактику ще раз? І чи готові Литва та інші країни знову зіткнутися з таким викликом? Ну, було б досить дивно, якби ми не засвоїли урок. Тож, звичайно, ми засвоїли урок. Тому маємо повністю закрити кордон парканом з Білоруссю. Тому наш кордон абсолютно повністю охоплений відеоспостереженням. А з Білоруссю у нас найбільший кордон. Латвія та Польща мають менший кордон з Білоруссю. Тому, звичайно, ми навчилися. Звісно, у нас є не тільки перешкоди на кордоні, але є, є й тактичні прийоми. Тому ми знаємо, як реагувати. І армія, і прикордонна поліція теж знають як реагувати. Тож у цьому випадку, звісно, урок зроблений інша загроза з боку Білорусі так звані групи найманців і терористи Вагнера, які зараз дислокуються на білоруській території. І зараз. Ми бачимо нову тактику найманців Вагнера. Якщо можна так сказати, вони розповсюджують листівки в Польщі та Латвії, щоб люди змогли приєднатися до їх групи наскільки мені відомо, у Литві такого ще не виявлено. Але чи бачите ви якусь загрозу з їхнього боку для вашої країни та регіону, і що вони могли би зробити? Хто такі вагнерівці? Це в'язні, які погано навчені та екіпіровані. То що ми знаємо про групу Вагнера, так це те, що вони десятками загинули в Україні. Це не тому, що вони добре навчені високомотивовані солдати. Ні, це терористична група щодо поширення пропаганди в Польщі або пропаганди Вагнера в Литві, ви повинні бути досить дурними. Якщо думаєте, що деякі люди в Польщі підтримують Росію, Білорусь або групу Вагнера. Ви повинні бути дуже наївними. Тож у цьому випадку я не думаю, що група Вагнера чи ці в'язні з групи Вагнера можуть створити якісь великі проблеми. Звичайно, вони можуть створити певні проблеми. Безперечно, можуть. Але чи є це загрозою для держави? Я так не вважаю. Айдонатінксо. Вот вади спай спайс, фукзам. Але як щодо шпигунів? Наприклад, раніше у Польщі поліція виявила якусь групу з шести осіб, які працювали на росіян і на білорусів, щоб шпигувати та знаходити інформацію про польських правоохоронців і так далі. Чи бачите ви в цьому загрозу? Шпигунство ніколи не припинялося. Тому, звичайно, коли у нас була ковід, ситуація і коли у нас закритий кордон, шпигунство з боку росіян зменшилося. А також ми закрили посольства Росії, які є справжнім гніздом шпигунів. Тож у цьому випадку я б сказав, що шпигунство з боку Росії та Білорусі є досить низьким, але у нас була інша проблема демографічна проблема, що частина російськомовного населення в Литві, Латвії та Естонії все ще відчуває певні сентименти до Росії, Білорусі та навіть радянського союзу, який розпався понад 30 років тому. Тому вони все ще мають якісь почуття до минулого. Таким чином, ці люди можуть потрапити в паст, тому що вони їдуть до Білорусі, і білоруські та російські спецслужби можуть зробити їх шпигунами та інформувати Росію та Білорусь про ситуацію в Латвії, Литві, Польщі. Тож, закривши кордони, ми зменшимо використання шпигунства як інструменту з боку Білорусі та з боку Росії. Не айонтуаск аботєпозицічну коцендивої країнкаранттоді. Я хочу запитати про ваше бачення поточної ситуації з війною в Україні. Вчора сталася досить болюча історія для багатьох українців. Керівник апарату генсека НАТО Стін Єнсен заявив, що Україна може приєднатися до НАТО негайно, якщо ми відмовимося від наших окупованих територій. Наприкінці дня він сказав, що його слова були лише одним з можливих сценаріїв, тому їх неправильно інтерпретували. Але водночас у західних змі є багато новин та інформації про те, що найближчим часом захід може підштовхнути Київ до якихось переговорів щодо призупинення війни. Що ви думаєте про такі чутки? І чи можуть бути вони реальністю? they be really real? Я ніколи не думаю про чутки. Згадайте лише минулий рік, чи якісь із останніх років були ті самі чутки, що захід намагається змусити Україну здатися. Те саме і цього літа. Отже, це просто повторення, повторення і повторення тому я хочу сказати, не слухати чутки, а керуватися логікою і слухати офіційні повідомлення. Коли ми говоримо про заяву керівника штабу, знову ж таки це його власна заява. Ми не знаємо, що було темою цієї дискусії. Насправді є два можливі сценарії припинення війни. Сценарій номер один. Коли Україна приймає вимоги Росії, сценарій номер два. Коли Росія приймає вимоги України, так ось і все. Тож виграє Україна чи Росія, так і у випадку з НАТО. Це правда, що країна не може вступити в НАТО, якщо перебуває у війні або має територіальні суперечки з іншими країнами. Це теж правда. Тому я б сказав, що не слухайте чуток, просто використовуйте свою холодну крижану логіку, і це все. Cold ice called logic, and that's it. For example, in NATO and in the West as a whole тож, на вашу думку, наприклад, для НАТО і на заході. В цілому, який із цих двох згаданих вами сценаріїв вважається найбільш вірогідним? I would say we cannot uh, accept that Russia will win this war. If Russia will win this war. Я б сказав, що ми не можемо прийняти, що Росія виграє цю війну. Якщо Росія виграє цю війну, то в небезпеці опиниться вся Європа, весь демократичний і нормальний цивілізований світ. Тому ми повинні зробити все, щоб Росія припинила війну, і Україна виграла війну з усією територією, областями, які належать Україні. Тож це єдиний можливий сценарій, і це все. Як ви зараз бачите, захід на Дає всю необхідну підтримку Україні: дипломатичну підтримку, інформаційну підтримку, військову підтримку, і що дуже важливо економічну підтримку, тому що війна це не просто стрілянина. Війна залежить від ресурсів. І якщо у вас немає ресурсів, ви програєте війну. Тому в цьому випадку захід робить все. Я цілком розумію українців, що ви так довго в умовах війни, тому звичайно з'являються всі ці почуття розчарування чи інші по погані почуття, так що це нормально. Але з західного боку, будь ласка, знову використовуйте крижану логіку. Отже, хто надає фінансову підтримку, військову підтримку, дипломатичну підтримку? Це захід. Айскол лоджик то хуй спровайдинг support, супорт, білітрі супорт,